Друзі мої хороші, яка у нас спека! Я вам зараз покажу, де всі мої кури. Ви подивіться, вони всі заховалися під машину. Хороші мої, сидіть, сидіть там. А, це щось неможливо. Просто вже цей тиждень в холодочкові тридцять п'ять градусів, а на сонечко та просто важко вийти. Аж недобре робиться. І курочки мої теж з холодочка в холодок місця не знаходять. І собачки. Кізоньку вивела вранці і відразу назад. А я зараз їду на печиво, хоч і жарко, але потрібно це робити. Я зараз в відпуску, то їду на печиво, потім з Даринкою піцу спечемо, та й покажу, як усе вийде. Вітаю, мої хороші, ще раз. Я на печиві, як бачите. Покажу, що сьогодні печемо. Хто не знає, ми печемо для наших воїнів. Ну, і печиво посилаємо воїнам, і на продаж. У нас такий волонтерський напрямок, називається кулінарний батальйон. І працівники нашої школи, садочку, різні люди цілого району печуть печиво дуже багато. І магазини його забирають і продають. І гроші йдуть на потреби нашим воїнам. Завдяки цьому печиву вдалося купити декілька машин, багато дронів і дуже-дуже багато всього допомогти нашим воїнам. Так що, <laughs> незважаючи на спеку, всі збираємося і печемо. Так, це такі варенички, <laughs> називається розкішниця. Всередині начинка горіхово-білкова, зверху буде в пудрі, вони надзвичайно смачні. А це печиво намальоване вручну, бачите, яке гарне. Це імбирне печиво. Тут залишки, тому що вже завезли в магазини, вишиваночки. Кожен художник свою декорацію малює, здається. Такі чудесні біле, теж надзвичайно ніжне. Маленьке, жовто-блакитне. Ну, залишки. Часом того мальованого печива буде декілька ящичків. Це печиво довго лежить, не псується і надзвичайно гарне.
Ви просто подивіться, це справжній витвір мистецтва. І ніколи немає двох однакових. Кожне печиво – індивідуальність і задум. А це такий жук прийшов на запах печива. Після печіння зазвичай виносимо на вулицю холодити, а тут, виявляється, на вулиці, як в печі. Тому холодимо на підлозі, в ящичках. Воно холоне, далі обвалюємо в пудрою за потреби і фасуємо ось такі мішечки.
І наше брауні ось яке виходить. Але воно ароматне, зараз буду діставати. Подивіться, яка краса. Дістаю ось тут коробочку, хай холоне. Воно таке класне, таке смачне те печиво. Дивіться, які красунчики. Мега шоколадне печиво.
Приїхала додому, пити хочу страшенно. А тут мене чекає ось такий домашній компотик. Таня зварила, поставила в холодильник. Там яблучка, смородина, агрус, малина, смакота.
Руська, помахай всім привіт! Ми з Дарусею плануємо робити піцу. Так, Даринка тут робить, перевіряє, чи в нас дієві дріжджі. Попробуємо. Тут вона покрошила, цукру трошки вкинула. Так, бабусина помічниця, тепленька водичка.
Тепленька водичка.
І ми перевіримо, хай постоїть пару хвилин, до десяти.
Одну секунду.
Ні, не одну секунду, хвилин, хвилин десять треба, кицюня.
Пів, пів секунди.
І перевіримо.
Розтало.
Міш, добренько, гарненько мішай, киць. Добавили ще трошки муки. Даринка також старається, перемішує, що воно вже починає, дивіться, вже дріжджі активні, це вже видно. В хаті тепло і воно досить швидко. Все, Даруська, досить, киць. Даринка мішає, ми зараз вже додамо дріжджі. Даруся, подиви, яка в нас шапочка.
Хмара була, була маленька, стала велика.
Да, мішай, мішай, киць, мішай.
Ну, Боже, я як якийсь крем-брюле.
Мішай. У нас мама поїхала, як крем-брюле, в Луцьк, їй потрібно в лікарню було.
Да. Ай!
Там був з Богданкою, з Дмитриком, Соломійкою. А ми тут готуємо піцу.
Тісто!
Так, мішай, бачиш, дивись, як воно, дивись, як воно гарно працює, те тісто, вже видно, що гарно буде рости.
Ну, воно пухає.
Так, давай, киць, я буду додавати муку, сонце не їж.
Давай.
І замішувати. Так, тістечко замісили, ось там воно рухається.
Чекаємо, поки підросте. Ох, яке чудесне пористе тісто у нас вийшло. З Даринкою ми місили, так буду розкачувати і робити піцу. М'якеньке, воно в мене підростало в холодильнику. Замісили раніше, в холодильнику росло. Прекрасне. Така у нас піца виходить. Шматочки бекону, ковбасочки двох сортів, помідорчики, сир, зараз ще зверху затру. Зверху ще голландським затерла, знизу трошечки моцарелки, все, що було в холодильнику, все пішло на піцу. І ось, друзі, моя піца. Одна ось така. Бо в нашому сімейству хтось не їсть багато чого. Тому тільки намазка і різна ковбасочка. Інша ось яка. Печеться. І ще одну буду зараз накладати. Піца номер два вже дістала. І зараз буду ставити третю. <laughs> Аромат неймовірний, а жара ще більше. Ой, друзі, насправді, це не значить, що ми її всю з'їмо за вечерю. Ще на сніданок буде. Але нас сімейка чималенька. Дома зараз постійно у нас сім людей, <laughs> які хочуть регулярно харчуватися. Тому треба видумувати щось. Та-дам! І наша третя піца. Я вже щось затомилася з тими піцами. Все, ставлю пектися. Жара така, а я печу. Користуюся моментом, поки є світло. Все, біжу скоренько в хату. Даруська приїхала з озера і голодна-приголодна їсть моя крихітка. У нас тут компотик з агросу із м'ятою. Смачнесенький і піца. І сир є, так, все смачного, сонечко. Дивіться, яке воно ніжненьке. Яке воно ніжненьке, такі вушка світяться. А вже настільки привикли до рук, що не бояться, ну просто як котики, та.
Вже як котик.
Просто аж очки закриваються, що собі гладить. Ой, капець. Такі вони хорошенькі, такі вони хорошенькі.
Ой, очки відкриває.
Ай, мружить очки. <laughs> Пускай, Саш. Кролики. Так, це одні.
Так, кролики. Ви хлопчики чи дівчатка? Саша на руках дівчинка. Така ніжна. Така ніжна, а там уже теж дівчинка в куточку. А є такі шустрики. Пускай, Сашико, пускай. Хватить вже його пецати. Пускай.
Мені так добре.
А я прийшла перевірити свого домашнього улюбленця. Вона тут в квіточках пасеться. Мілашка, посмішку зроби. Каже, привіт, привіт всім. Вона зайнята важливою справою. <laughs> Ой, дивіться, яка травичка гарна. Сьогодні погода чудесна. Не дуже жарко. Прохолодненько і так добре на вулиці. І кізоньки добренько. А то ті дні, як була спека, я її не виводила навіть. Тільки вранці трошечки і ввечері. А сьогодні добре. Ой, біжу у двір. Де ще треба ще перевірити по господарству. Мілаш, Мілашка. Ох, яке гарне рожеве небо. Так добре ввечері на вулиці. Після тої спеки денної не хочеться йти. І в двір. Погосподарювала і собі хожу. Виглядаю їжачків. Їх там зараз стадо ціле прийде. Друзі, дивіться, який у мене гарний букет. Це сьогодні у нас в школі був випускний і подарували мені одинадцятикласники. Ой, як приємно. Надзвичайно ніжний, така гортензія, лаванда. Дуже люблю такі ніжні кольори. Спокійні. Ой, як же хочеться, щоб всі ті діти наші росли під мирним небом, були щасливі, здорові і не боялися ніякої біди і лиха.